Друзі, вітаю вас. Декілька днів назад у TikTok побачив ролик, де адвокат, не буду називати його прізвище, в адвоката 100 з чимось підписників, 100 з чимось тисяч підписників, 103 чи 105 тисяч, записав наступне відео. Відео воно відноситься більше до військовослужбовців, відео про статтю 130 КУпАП, це керування в стані алко-наркосп'яніння. І адвокат стверджує, що поліцейські не мають права складати протокол за статтею 130 КУпАП на військовослужбовців, оскільки до військовослужбовців нібито повинні застосовуватися інший порядок, який є передбачений статтею 266 з позначкою 1. Тобто на військовослужбовців мають право складати протокол працівники військової служби правопорядку і проводити огляд на стан сп'яніння саме працівники військової служби з правопорядку, або якщо військовий відмовився або не згідний з оглядом, проведений працівниками ВСП, то в медичному закладі огляд проводячи. Я хочу зазначити, що це є неправдивою інформацією. Добре, що адвокат видалив це відео, тому я і не називаю його ім'я, а так я би трохи негативу в його сторону б сказав, так сказати, бо не потрібно вводити в оману військовослужбовців. Звертаю до військовослужбовців. Відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, стаття 130 КУпАП, відношення до злочинів, вчинених в сфері транспорту. До військовослужбовців застосовуються загальні правила, так як і до цивільних осіб. Тобто на військовослужбовців саме відповідно до вимог статті 255 КУпАП мають право складати протоколи саме поліцейські і проводити відповідний огляд поліцейський. Тому, друзі, не вірте таким адвокатам, які записують такі відеоролики для того, щоб заманити собі клієнтів. Але вони не розуміють, що вони хочуть нажитися і несуть неправдиву інформацію військовослужбовцям, які на даний час нас захищають, а вони в їхні вуха вносять таку неправдиву інформацію. Тому, друзі, будьте також розумними. Я розумію, що більшість людей не являються юристами-адвокатами, але зверніться тоді до перевіреного адвоката або перед тим, як Звернутися до адвоката в мережі інтернет ви можете також, яка потрібна інформація, знайти, прочитати її і проаналізувати. Всім гарного дня!